Жила собі одна заробітчанка, яка 20 років свого життя витратила на заробітках в Італії. Робота у неї була дуже важка, вона доглядала літніх людей, але все терпіла заради своїх дітей, яким хотіла допомогти. Одного разу дуже втомлена заробітчанка заснула, і їй наснився дуже дивний сон. У сні вона померла і потрапила на небо. Відразу побачила напис великими буквами «Рай». Жінка зраділа і попрямувала до світла, але на дверях раю була табличка з надписом «В рай пускають тільки людей, які мають багато добрих справ і намагалися прожити щасливе життя». Заробітчанка відразу зраділа, бо була впевнена, що її туди без проблем впустять. Та на вході стояв ангел, одягнений у сяючу сніжно-білу одежу, і проводив попередню співбесіду з усіма бажаючими потрапити в рай. «Як звати і хто ти?» – суворо запитав ангел. «Марія», – відповіла жінка. «Я заробітчанка». На цих словах ангел взяв багато білих аркушів, пильно подивився на жінку і сказав, що їхня розмова буде довгою, адже вона у нього не перша заробітчанка. «Чому ти поїхала на заробітки, залишивши вдома дітей-підлітків?» «Тому що вважала, що, заробивши для них гроші, я зроблю більше добрих справ». «А твоя мати так робила?» «Ні, бо тоді час був інший». «А ти б хотіла, щоб твоя дитина прожила таке життя?» «Ні», – відповіла заробітчанка. «Життя одне, ним насолоджуватися треба». «От бачиш, ти сама дала відповідь на своє запитання. А пам'ятаєш, як ти приїхала додому зуби лікувати? І чому ж ти не зробила цього?» «Бо у сина був великий кредит, і я віддала ці гроші, щоб його погасити». «І як твої зуби зараз?» «Їх уже немає, а ті, що залишилися, досі болять». Ангел з кожною відповіддю заробітчанки був ще більше засмучений, адже при її заповненні анкети на його комп'ютері постійно висвічувався надпис «В рай не пускати, недостатньо добрих справ і недостатньо щасливе життя вона прожила». «І скільки ж ти заробила?» – запитав ангел, намагаючись хоч якось виправити ситуацію. Жінка задумалася. За 20 років по 1000 євро в місяць – це виходить фантастична сума. «І на що ти ці гроші витратила?» «Квартиру доньці купила, синові машину подарувала, собі величезний будинок збудувала». «А кому ти тепер цей будинок залишиш?» «Як кому? Син і донька поділяться».
А ти впевнена, що вони це оцінять і це піде їм на благо? Нагадай, де всі ці 20 років працювали твої діти, поки ти тяжко гарувала в Італії? Жінка опустила очі, бо не знала, що має відповісти ангелу. Її діти ніколи не працювали, а чекали, поки мама вийшла зароблені в Італії євро. Намагаючись знайти хоч щось, ангел запитав заробітчанку. А скільки разів ти купувала собі каву в кав'ярні? Не поспішаючи пила її, насолоджуючись місцем і часом. Заробітчанка знову опустила очі і з сумом відповіла. На каву мені завжди було шкода грошей, як і на смачну випічку, яка завжди пахла в моєму маленькому дворику затишної кав'ярні, тому я насолоджувалася лише запахом. Вона ж коштує всього 1,5 євро, ангел знову звинувачувально дивився на заробітчанку. А вона мовчала, бо не мала що сказати в своє оправдання. Все, що говорив про неї ангел, на жаль, було правдою. Заробітчанка зрозуміла, що неправильно жила і що з таким станом справ в рай її точно не пустять. В розпачі вона прокинулася. Ангел як марево зник. На годиннику була 6:00 ранку, а її сеньора прокидається о 8:00. Отже, у неї є ще час для того, щоб зробити себе щасливою. Свій шлях до щастя заробітчанка почала з того, що пішла в кав'ярню навпроти і вперше за багато років купила собі каву і ту запашну італійську випічку, запах якої щоранку її будив. Та на цьому вона зупинятися не збиралася. Ну і що, що їй 65? Для неї життя лише починається, адже вона твердо вирішила нарешті стати щасливою.